Цікаво, що там намалює Емма? Пончик? Ну хто ж відмовиться від цього смачного десерту? Кортить дізнатися, як наші учасники впораються з цим завданням. Але всі вони налаштовані тільки на перемогу, а бабуся і шеф вже взялися за процес готування. Ви тільки подивіться на шефа, як легко йому виходить працювати з тістом. Олія вже на пательні, а це означає, що залишилося підсмажити пончик як слід. Та що тут складного? Зараз беремо це і як? Джоне, ти точно впевнений, що вмієш готувати пончики? Здається, бабуся і шеф тебе розкусили. Все під контролем. Тепер потрібно додати олії. А не багато? Ну, гаразд, сподіваюся, в тебе все вийде. Бабуся і шеф вже починають класти пончики на пательню. Джон, настала твоя черга. Акуратніше, кипляче масло може сильно обпекти. М-да, а ми тебе попереджали. Ну навіщо було лити так багато олії? Поки шеф і бабуся спокійно чекають, поки приготуються їх пончики, Джона чекає небезпечна битва з олією. Щось мені підказує, що переможе в цій битві не Джон. О, ні, тільки подивіться, що сталося з цими пончиками. Лопатка Джона пошматувала їх на шматочки. Не засмучуйся, Джоне, наступного разу тобі пощастить більше. А поки подивимося, що виходить у шефа. Ого, його пончики ідеально рівні та ідеально гарні. А що це він робить? А, він збирається додати до них начинку. Цей ягідний джем зробить його смачні пончики ще смачнішими. Тепер він занурює пончик у глазур, викладає на тарілку і посипає солодкою посипкою. Чудова робота, майстре! А ось пончики бабусі виглядають простіше, ніж у шефа, але хіба це робить їх менше смачними? Ви тільки подивіться на них. Клас! Схоже, що Джону спала на думку ідея. Він що, зібрався робити пончики із сиру? Треба визнати, що цей сир, що тягнеться, вже виглядає досить апетитно. І що він задумав з цим робити? Ну, звісно, форми для пончиків. Геніально. Гей, а для чого тобі молоток? Здається, Джон вирішив виплеснути стрес на цій пачці чіпсів. Хто-небудь розуміє, що він задумав? Ах, ось воно що. Це паніровка. Тепер усе стало на свої місця. Залишилося тільки гарненько обваляти сирний пончик і можна почати готовку. Думаю, Джон назавжди запам'ятав свою сутичку з киплячою олією. Як добре, що є фольга. Просто загортаєш наш пончик у шматок фольги і обсмажуємо. Не потрібно ніякої олії. Чудова ідея, Джон. Так, правда, руками це краще все одно не чіпати. Ох, як це апетитно виглядає.
Ну, настав час дегустації. Почнемо з пончика шефа. Ема точно оцінила його майстерність. На черзі пончик бабусі. Напевно, Ема не раз куштувала їх. Але, судячи з обличчя Еми, вона не надто вражена. І нарешті пончик від брата. Ну, Джоне, сподіваюся, твоя сестра гідно оцінить твої старання по заслузі. Так, Емі явно він по душі. Залишилося виявити переможця. І це шеф! Вітаємо справжнього майстра своєї справи. Попереду другий раунд. Що ж потрібно приготувати нашим учасникам? Нічого собі, це ж сендвіч. Цікаво, хто має більше шансів перемогти цього разу? Шеф, бабуся, а може Джон? Джон, ти що робиш? Завдання приготувати сендвіч, а не їсти всі продукти для нього. Здається, Джон хоче приготувати солодкий сендвіч. Цікаво, які інгредієнти будуть крім нутелли. Маршмеллоу? Плитки шоколаду? А ще три різних сиропи та шипучка. Так, сендвіч Джона – справжня солодка бомба. Цікаво, чим відповість бабуся? Здається, вона зібралася готувати сендвіч з шинкою. Яка смакота! Кладемо хліб на пательню, а зверху кладемо шинку, сир та трішки бекону. Оце запах! Можна тільки уявити, наскільки це смачно. Але шеф, здається, не в захваті від сендвіча конкурентів. Подивимося, що придумав він. Починаємо з підсмажування хліба. Далі беремо свіже листя салату та помідори. Акуратно викладаємо все це на хліб. Нічого собі, це ж равлики. Даремно бабуся крутить ніс. Між іншим, це делікатес, який подають у дорогих ресторанах світу. Вишукана їжа для справжніх гурманів. Підсмажимо їх на пательні та акуратно викладаємо на сендвіч. Але на цьому шеф не збирається зупинятися. Це ж восьминоги. Бабуся, вам краще на це не дивитися. Підсмажуємо восьминогів і додаємо їх до нашого вишуканого сендвіча. Але це ще теж не все сир. І не просто сир, а сир з пліснявою. Так-так, у нього такий незвичайний аромат. Тримайте бабусю. Тим часом шеф натирає сир на терці і, здається, сендвіч майже готовий. Сподіваюся, Ема оцінить цей шедевр високої кухні гідно. Недарма шеф так старався. Поки наші кухарі готували свої страви, дехто встиг зголодніти. Як добре, що під рукою завжди є шоколадка. Схоже, вона трохи розтанула. Але це наштовхує Джона на якусь ідею. Подивимося, що він вигадав. Кидаємо в посуду кубики льоду і заливаємо їх водою. А, здається, я починаю розуміти, що він задумав. Заливаємо шоколад у посуд і та-дам! Гарна та смачна прикраса готова.
Ну що, Ема, час спробувати. Почнемо із сендвіча шефа. Тільки справжній гурман оцінить всю вишуканість цієї страви. І, здається, Ема зовсім не гурман. Восьминіг, равлики, запліснявілий сир, жах який. Може бути, сендвіч брата більше доведеться їй до смаку. Думаю, така страва сподобається будь-якому ласуні. Скільки там маршмеллоу і шоколаду, і сиропу. Так, здається, Ема оцінила. На черзі залишився лише сендвіч бабусі. Що може бути краще поєднання сиру, бекону та шинки? Ну, звичайно ж, це наш переможець. Вибачте, друзі, але ніщо не здатне затлумачити сендвіч від бабусі. І так, наступний раунд. І цього разу Ема замовила яєчню. Така проста страва, але як по-різному її можна приготувати. Бабуся додала трохи олії на пательню. А можна і мені теж трохи олії? Звичайно, тримай. Упс, здається, хтось не вміє користуватися пляшкою для олії. Ні, Джоне, ти зараз все розільєш. А можна було просто спитати. Поки Джон вирішує свої проблеми, бабуся починає смажити яйце. Джон теж вирішив поквапитись. Нічого складного, просто, просто треба було акуратно розбити яйце. А бабуся вже накладає свою яєчню в тарілку. Тим часом шеф, як завжди, вигадує щось незвичайне та круте. Головне цього разу не додавати равликів і восьминогів. Персики? Шефе, ви впевнені? Гаразд, ми просто довіримося професіоналу. Усі будуть у захваті від моєї фірмової страви. Цей секретний рецепт зберігається в таємниці вже 1000 років. І в моєму ресторані його готують лише в особливих випадках. Беліссімо! Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. А як там твоя страва, Джоне? Хтось замовляв фаєр-шоу? Виглядає не зовсім апетитно, але, мабуть, все ж таки доведеться подавати, що є. Отже, всі страви готові, бажаємо Емі смачного. Почнемо з яєчні бабусі. Стара добра класика. Нічого незвичайного, але нічого зайвого. А це ще що таке? Серйозно? Бія, відстій. Ну, спроба не катування. А як Емі шедевр від шефа? Це виявилося настільки смачно, що Ема миттєво обрала переможця. Браво, шеф! Шеф, може, й переміг у двох випробуваннях, але попереду ще одне. І це салат. Для шефа та бабусі це завдання буде легкою прогулянкою. А що ж Джон? О, у нарізці овочів йому варто потренуватися. Незручно вийшло. Дивись і навчайся, Джоне. Зараз бабуся покаже майстер-клас. Бачиш, як рівно нарізані ці помідорки. Розкладаємо їх на листя салата і приступаємо до нарізки ароматної та смачної курячої грудки.
Додаємо нашу грудку до салату, і наше блюдо готове. Але шефа таким важко здивувати, і взагалі дивувати – це його робота. Чи не так? Беремо трохи свіжої зелені, олії, додаємо це все в блендер і як слід збиваємо. Як завжди, зі стравами шефа до кінця нам нічого не зрозуміло. Але ж у цьому й вся краса. Тепер він заливає цю рідину на пательню та бере шприц. Звідки в нього взагалі стільки всього? Ого, ось це краса! Яка витонченість! Тепер беремо листя салату, рвемо їх, закладаємо нарізані помідори. А це що? Який оригінальний спосіб нарізки. Здається, шеф закінчив. А що там у інших? У бабусі, звичайно, не такий оригінальний спосіб нарізки, але салат виглядає дуже апетитно. А Джону явно треба прискорюватися. Він і досі не порізав овочі. О, так. Бабусю, ви замовляли маску з огірків? Показуй, що вийшло, Джоне. Так, такий поряд не стояла із стравою шефа. Але Джона знову відвідала геніальна ідея. Жуйка? Ти ж не збираєшся робити салат із жуйки? А ні, схоже, саме це він і робить. І не тільки із жуйки. Мармелад та маршмеллоу. Думаю, Емі це сподобається. Втім, зараз ми про це й дізнаємось. Почну з цієї дивної штуки. Ей, що це за мерзота? На черзі салат бабусі виглядає дуже і дуже апетитно. Що скажеш, Емо? Непогано, га? Ого, схоже, їй сподобався салат Джона. Невже це кохання з першого погляду? Так, і ми маємо переможця. Джон, ти все-таки зміг. Вітаємо!
Усім привіт! Нарешті ми починаємо челендж. І мені одразу не пощастило. Попалася одна упаковка жуйки. А в мене набагато більше. У мене її взагалі ціла купа. Алекс, тобі справді не пощастило. Зато ти можеш першим свої жуйки з'їсти. Хоч щось приємне. Я обожнюю хуба-бубу, особливо зі смаком баблгам. Ей, ти що робиш?
Awesome! Come on!
Жуйка твоя, сміття я повинна піднімати. Ось тобі. Ай, гаразд тобі, не лайся. Краще подивися, який я міхур зараз надую.
Awesome!
А ви знали, що з бульбашкою можна грати? Але для цього потрібно бути справжнім майстром. Ого, і справді круто. Алексе, ти молодець. Але тепер моя черга жувати жуйку. Для початку я позбавлюся обгорток. Я навіть знаю один прийом, який мені зараз допоможе. Нічого собі, круто! А тепер саме час їх з'їсти. Губа пилосос активовано.
Оце так. А тепер дивіться, що таке по-справжньому велика бульбашка. Я не дозволю їй надути міхур, який буде більшим за мій.
Oh no!
Ти що накоїв? Жахливо! Мало того, що ти лиснув мій пузир, то ти ще й позбавив мене брів. Як я тепер буду жити? Приклеїш їх назад. Гаразд, я просто трохи запанікувала. Все. Міла, твоя черга пробувати жуйки. Нарешті, щоб позбавитися обгорток, я підготувала спеціальну машинку. Оце так. Дієвий спосіб. А тепер одну за одною можна їх з'їсти. Ви готові побачити воістину великий міхур? Тоді погнали! Міла, перестань! Він надто великий. Що нам тепер робити? Як спустити її на землю? Є в мене одна думка. Треба лопнути кулю за допомогою рогатки. Алексе, стріляй. Чому я? Бо інакше Міла полетить у космос. Давай швидше. Кривий. Все доводиться робити самій. Віта, молодець, ти влучила. Я вже думала, що мені доведеться потоваришувати із птахами. Я дуже рада вас бачити, друзі.
Oh no!
Ну ось, у мене лише один гранат. А в мене цілих 10. Більше просто не буває. Ще як буває, поглянь на мою купу. Зате мої смачніші. Міла, ти починай.
Okay.
Ура! Я дуже люблю гранат. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядають зернятка всередині нього. Щоправда, їх не дуже зручно їсти, але для таких маленьких смакот у мене завжди з собою є пінцет. Смачно, зручно і руки не брудняться. Буде краще, якщо я вкладу зернятка на тарілку, а потім з'їм все одразу. Так, так буде набагато смачніше. Рівно 100 зернят. Це дуже круто. Значить, мені буде 100 разів смачніше, ніж було до цього. Нехай у мене був лише один гранат, я все одно дуже щаслива. Алекс, твоя черга.
Okay.
Спочатку потрібно дістатися до найсмачнішого. Різати гранат дуже легко, а ось розірвати його інша справа. О! Який жах! Алекс, ти тепер схожий на маніяка. Бути маніяком – це не смачно, а ось їсти гранат – це просто неймовірно.
Алекс, ти збожеволів. Нічого подібного. Я просто їм смачний гранат. Віта взагалі могла б теж приступати, щоб час не витрачати. І справді, пора би мені мою купу з'їсти. Міла, передай мені ніж, тримай.
Awesome!
Просто їсти гранати – це нудно. А ось робити з них апетитний сік – це більш ніж весело. Дивіться, який я маю апарат для приготування соку. Оце так. Велика махіна. Великий соковитискач плюс ціла купа гранатів і дуже багато смачного гранатового соку. Ви тільки подивіться на нього. Він так і просить, щоб я його якнайшвидше випила. Ну як, смачно вийшло? Дуже. Віта, у тебе тепер сік навіть на обличчі. Це не проблема, його можна легко і просто позбутися. Ну ось, у мене лише одна баночка коли. А в мене більше. Дивись, скільки коли у Міли. Так, дивіться, у мене ціла вежа з банок коли. Але перше все одно пити буду я, хоч у чомусь мені пощастило. Кола завжди смачна. А ще після неї шлунок завжди розмовляє. Я придумав чудову ідею, як випити всі мої банки коли разом. Потрібно їх відкрити, а потім мені знадобиться спеціальна трубочка, яку я зовсім недавно змайстрував. Оце так. Прикольний задум. Все ж таки кола така смачна. Ой, здається, хтось проситься назовні. Оце потужний рик. А ви як думали? Я таки хлопчик. А я більше люблю пепсі. І мені дісталася одна баночка. Як круто. Навіщо? Зараз все впаде? Ну і що? Але тепер мені не доведеться дотягуватися до верхніх рядів. Сперечаємося, я зараз вип'ю всі банки коли. Давай, Міло, ми в тебе віримо. Ей, тільки не треба в нас кидати сміття. Ось саме, це ж банки. Боляче отримувати банками по обличчю. Вибачте, просто я не можу зупинитися.
Міло, що з тобою стало? Ти бачила свій живіт? Так, це все гази. А, рятуйтесь, хто може. Це надзвичайна ситуація. Нічого собі. Міла, більше жодної коли. Так, я більше й не хочу. В мене вже не влізе.